Звичайно, робота з дітьми, вона для нас одна з передових таких являється. Постійно, незважаючи на те, чи працюють навчальні заклади, не працюють, онлайн працюємо з ними, офлайн працюємо. Це до нас звернувся директор спортивної школи Сергій Стразов, який попросив провести для вихованців даної школи заходи з мінної безпеки та з пожежної безпеки. Тому сьогодні зібралися піротехніки наші Д С Н С, які показали, які розповіли. І далі все те, що розповідали, вирішили перевірити, наскільки нас слухали, провели таку гру. Плюс гра – це провідник безпеки, знову ж таки, який розроблений Д С Н С спільно з ЮНІСЕФ. І де, в принципі, воно в ігровій формі, але воно все чітко розповідається, що треба робити у разі виявлення, у разі, якщо десь знаходиться на місці, де можуть бути вибухонебезпечні предмети. Ну, тому продовжуємо проводити. Плюс перед новорічними, різдвяними святами треба було трошечки розповісти про те, щоб у безпеці діти були. Тому продовжуємо далі такі профілактичні заходи проводити.